Привіт! Це відео про топ десять моїх фаворитів за вересень. І зараз мова піде не про якісь речі, а про мої усвідомлення. Тому це скоріш топ десять фаворитів нових моїх думок, ставлення по життю і загалом підходу до мого життя. Я зараз проходжу дуже трансформаційний період у своєму житті, багато чого змінюю, багато чого змінюю в мисленні, загалом в просторі, що мене оточує, що мені подобається. Я на такому шляху пізнання себе. Тому я думаю, що те, чим я поділюсь, може стати корисним не тільки для мене, а й для багатьох, хто також знаходиться на цьому шляху пізнання себе. Хто я, про що я, що мені подобається, як я хочу, щоб виглядало моє життя і загалом, як я відчуваю це життя. Як навчитись відчувати? Це одне з найголовніших питань. І щоб нічого не забути, звернемось до мого щоденничка, мого улюбленого друга. Цей блокнотик знає найбільше моїх прихованих думок і усвідомлень. Отже, перше усвідомлення, яке я тут виписала, стосується самореалізації. А саме, що самореалізація – це не лише про кар'єру. Це дуже корисне усвідомлення, яке може наповнити життя більшим сенсом і не обмежуватись лише на кар'єрі. Мені дуже подобається метафора про опори, які ми маємо в житті. По факту, наше життя складається з різних сфер, з різних напрямків, з різних проявів себе в ролі там, сестри, доньки, матері, дружини, просто дівчини, просто жінки, маркетолога, наприклад, ким я була раніше, коуча, ким я є зараз. І це певні такі опори, ніжки тебе і твого життя. І чим більше цих опор в тебе є, тим міцніше ти себе відчуваєш і впевненіше. Тому що коли вибивається одна опора, в тебе залишається ще чотири. Вибивається навіть дві, в тебе залишається ще три. А якщо твоє життя стоїть лише на одній опорі, тебе дуже легко зламати. Вибий цю опору і все, тебе немає. Отже, коли твоє життя складається лише з самореалізації себе в ролі когось там по професії, і зараз ти не знаєш, ким ти хочеш бути, або, можливо, ти працював там п'ять-десять років в одній сфері, а зараз хочеш поміняти, бо зрозумів, що тобі не подобається ця сфера. Але ти ще не розумієш, ким ти хочеш бути, хто ти, хто нова ти. То, вибиваючи лише ось цю одну опору кар'єри, тебе вже немає, ти вже ніхто, і тобі дуже сумно, тобі здається, що ти не корисна, не потрібна і тому подібне. Коли в тебе є багато опор, то вибивши одну, це просто як певна криза. В цей момент тебе підтримують інші. Тебе підтримує твоє здоров'я. Якщо говорити про мої опори, то в мене з опор є здоров'я, родина, друзі, Я, як дівчина, загалом просто цінність мене як особистості, всі мої знання, не тільки знання в якійсь професійній діяльності. І ці всі опори тримають мене, поки я змінюю свою іншу опору, поки я змінюю свою опору, яка стосується кар'єри, поки в мене відбувається трансформаційний такий внутрішній перехід від маркетолога до коуча, і не тільки внутрішній, зовнішній теж, налагодити все по-новому, новий заробіток, то всі інші опори мене тримають. І тому це дуже важливе усвідомлення, що самореалізація – це не лише про кар'єру. Самореалізація – це про реалізацію свого потенціалу в усіх сферах твого життя. Друге важливе усвідомлення – це про важливість емоційного центру і його дружбу з тілесним та розумовим. Насправді я зараз дійсно вчусь по-новому відчувати. І навіть ось це вчусь, воно вже йде з розумового, бо на рівні емоцій, ну це просто треба відчувати. Зараз, коли мені говорять рекомендацію якісь мої вчителі, люди, якими я надихаюся, вони мені говорять найчастіше: просто розслабся, дай собі прожити. А я не розумію, що значить розслабитись. <laughs> Я зараз вчусь реально розслаблятись, тому що це теж певний навик. І просто розслабитись, коли тобі говорять, то ти навпаки ще більше напружуєшся, бо ти не розумієш, як розслабитись. Звичайно, я вмію розслаблятись, але я хочу навчитись цим керувати, розуміти, що дає мені розслаблення. Зараз з таких інсайтів я зрозуміла, що по-справжньому я відпочиваю, коли я розслабляюсь. Що мене розслабляє, це масаж, баня, прогулянки. Просто, знаєте, навіть полежати, позасмагати – це такий <laughs> інсайт за літо. Тобто все, що пов'язано з такою водою, тілесними якимись практиками, стретчинг мене розслабляє. І все, що пов'язано з теплом. Коли тепло, затишно, <laughs> тобто це якийсь спа, я зрозуміла, що це найбільше мене розслабляє. Також просто полежати, почитати художню книгу, це теж мене розслабляє. І ось це розуміння, що хочеться твоєму тілу в моменті, вміння себе відчувати, слухати свою інтуїцію і довіряти їй. Почути свою інтуїцію, цього ще замало. Довіритись і піти за нею – ось це <laughs> просто level up. Тому зараз я активно цьому вчусь. Частіше задаю собі питання, а що я зараз хочу? А як я зараз себе почуваю? А як я загалом? А що хоче моє тіло? А що хоче моя душа? І не обесцінюю це, а прислухаюсь до цього, тому що коли я в це йду, там годину просто виділити на те, щоб просто відпочити, я потім за ті наступні п'ять годин зроблю те, що відкладала п'ять днів без відпочинку. Тому відпочинок дуже пов'язаний з цією емоційною частиною, тому що емоційний найчастіше це про щось ось таке легке, Просте, розслабляюче. Це мої інсайти. І треба в це йти, треба цьому довіряти, і далі завжди <laughs> відбувається щось краще. Третє моє усвідомлення про те, що все, що відбувається внутрішньо, всі твої внутрішні зміни, думки, нові способи мислення треба одразу відображати на зовнішньому. Як не крути, ми прийшли в матеріальний світ. Не знаю, звідки ми прийшли, не хочу зараз поглиблюватись в філософію, кожен вірує в те, що вірить, але факт залишається фактом, що ми живемо в матеріальному світі. Мені не дуже подобається підхід людей, які зосереджуються суто на духовному, там медитують, відлітають кудись і тому подібне. Якби нам, як людям, треба було лише це, ми б жили в іншому світі. Ми б не жили в світі, де є матеріальні речі, де в нас є тіло. Ми просто б літали як якісь духи. Якщо ми не духи, а реально люди, які мають тіло, і наш світ побудований таким чином, що багато чого залежить матеріального від грошей. Насправді все залежить від грошей в цьому світі, саме на матеріальному рівні. Значить, це дійсно цінно. І всі свої внутрішні зміни треба одразу переводити в зовнішні. Якщо перейти на більш прикладний приклад, то в моєму випадку... Прикладний приклад, перепрошую за тавтологію, то в моєму випадку це зміни в одязі, зміни в своєму стилі, зміни в своєму просторі, де ти живеш, маленькі деталі. Якщо раніше для мене було неважливі, реально маленькі деталі, я думала, що ну взагалі речі, вони що, вони зношуються, вони неважливі. Я не звертала увагу сильно на те, що мене оточує. А зараз мені дуже цікаво, по-перше, в що я одягаюсь, як я виглядаю, з чого я їм, як пахне мій одяг, <laughs> тобто, що саме я їм. І ось ці всі деталі на фізичному рівні, вони важливі і вони насправді показують нашому мозку зміни, які відбуваються в нашій душі. Всі трансформації, уроки, які ми проживаємо, треба одразу перекладати на матеріальний рівень, тоді ці зміни точно зафіксуються у вашому житті. Четверте. Коли просто проговорюєш, стає легше і осідає глибше. Це усвідомлення прийшло з мого навчання. Я зараз навчаюсь на коуча, і в нас дуже багато практики одне з одним. І таким чином в мене виходить, що в мене десь по п'ять коуч-сесій на тиждень мінімум, які я проводжу для когось і які проводять для мене. Так виходить, що в мене дуже багато пропрацювань, особливо за вересень. І я помітила, що навіть ті запити, які спочатку здаються мені неважливими, які я просто виношу, бо треба щось винести на обговорення, на коуч-сесію, після проговорення ці інсайти, які приходять, вони реально осідають глибше. І просто проговоривши деякі дрібні речі, які не несуть для тебе вселенського масштабу, вони автоматично стають важливими, А ті речі, які ти не хочеш, щоб були в твоєму житті, вони автоматично зникають. Тобто банальне проговорення того, що в тебе крутиться в голові по колу, воно вже допомагає. Навіть якщо ти в моменті не знаходиш нові рішення, як вирішити проблему, проговоривши проблему вголос іншій людині, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Тому хто ще не займається з психологами, з коучами, дуже раджу. Це особиста рекомендація, щира, тому що я загалом вже не перший рік знайома з терапією і наразі з коучингом, який для мене максимально відгукується, тому що він одразу якраз таки переводить внутрішні зміни в матеріальний світ. О, п'яте усвідомлення якраз таки трошки практичне, тому що я в вересні почала записувати свої емоції, свої настрії в просто додаток на айфоні «Здоров'я». Він є на будь-якому айфоні. Додаток здоров'я, впевнена, що на Android є якісь аналоги, які можна завантажити в Play Market і записувати свій настрій. Мені дуже подобається, що на айфоні це займає просто там дві хвилини перед сном, тому що ти заходиш, там є такий ползунок, ти перетягуєш його з поганого в скоріш поганий, нейтральний, скоріш добрий і добрий день. Обираєш, який в тебе був день. І потім ти обираєш свої емоції, які відчуваєш, і останнє ти обираєш, що на тебе більше впливає, там різні сфери життя, там піклування про себе, здоров'я, родина, партнер, погода, гроші, робота. І мені подобається, що там не треба нічого писати, там просто отак от клац-клац, дві хвилини, і ти записала. І я проаналізувала свій вересень, що насправді в мене доволі багато хороших днів, нейтральних днів і трошки поганих. Такі дні теж є. І я зрозуміла, що насправді нейтральні дні – це теж хороші дні. Тобто, насправді, коли нейтральний день, я раніше сприймала це по відчуттях, отак от в кінці дня, що ну якийсь такий собі день був, нічого цікавого, але по факту наше життя в більшості своїй складається з нейтральних днів, і нам треба їх цінувати і навпаки дуже дякувати за них, тому що вони, ну, дійсно прекрасні. Просто вони ось такі, да, трошки сірі, рутинні, але ця рутина, вона наповнює, вона тримає на плаву, це теж як одна з опор. Тому спробуйте цей лайфхак, можна навіть просто в щоденничок записувати свій настрій, і в кінці місяця буде дуже цікаво. А шосте усвідомлення – це якраз таки про відслідковувати, що мене робить щасливою. Тобто по цьому додатку в кінці місяця я оціла, проаналізувала, і дійсно я не думала, що буде така сильна цінність для мене в цій дії, але я проаналізувала, які сфери життя мене найбільше наповнюють, що мене наповнює, що мені дає енергію. Коли в мене був там на початку дня поганий настрій, в кінці дня гарний, що на це вплинуло протягом дня.
Я зрозуміла, що мене дуже наповнює стретчинг і загалом спорт, тому це обов'язкова частина життя. Для мене це дуже глибинний такий інсайт, бо раніше я, я завжди займалася спортом, мінімум три рази на тиждень, але я не розуміла такої глибинної цінності цього. Я для цього більше для фігури займалась, а зараз я розумію, що моя менталка просто потребує цього набагато більше, ніж тіло. Але на стретчингу особисто для мене тіло теж дуже класно розслабляється. Мене наповнює баня, про яку я вже проговорювала, мене наповнює загалом стосунки, просто поговорити, прогулятись. Прогулянки на самоті так само мене наповнюють. Мене наповнюють, давайте подивимося, що ще. Мене наповнюють коуч-сесії. Я це дуже люблю, я дуже люблю свій новий напрямок, і тому я максимально викладаюсь для своїх клієнтів. Мене наповнює час з партнером і близькими, мене наповнює домашня смачна їжа. Я дійсно люблю інколи щось таке приготувати і їсти домашню їжу. І на мене ще сильно впливає погода, тому сонечко – це важливий критерій. Сьоме – таке глибинне усвідомлення, що любов до себе починається з пізнання себе. Я зрозуміла, що дійсно перший крок, щоб полюбити себе в тому вигляді, як про це всі зараз говорять, це почати пізнавати себе. Тільки так ти себе полюбиш. Що тобі подобається, які запахи тобі подобаються, які смаки тобі подобаються, які фільми тобі подобаються. Загалом, що означає для тебе якесь слово? Завдяки коучингу я зрозуміла, що от коли коуч задає мені запитання, там, а що для тебе було найбільш вдалим рішенням? Я одразу собі задаю запитання, а що для мене вдало? Ну, тобто, вдалим рішенням для мого коуча чи для будь-якої іншої людини може бути щось одне, або вдалим може сприйматись якісь загальноприйняті норми, установки. Але що для мене вдало? А що для мене енергійно? А що для мене ресурсно? А що для мене добре? А що для мене смачно? <laughs> Ось це, ось ці всі питання. Тобто, що для вас означає це слово? Тому що одне слово для одної людини буде означати зовсім інше для іншої. Моя щира рекомендація для вас – розвинути в собі ось цю звичку. Не відповідати одразу на запитання, яке вам ставлять, а запитувати себе, а що для мене ось це? І тоді ви будете краще розуміти себе, і коли приходить ось це розуміння себе, то приходить якась певна близькість. Знаєте, як в стосунках. Не можна полюбити людину, поки ти її не знаєш. Навіть, ну, там виникають е- на гормонах там спочатку якесь захоплення і тому подібне, закоханість. Але це закоханість, і вона проходить. Саме полюбити людину в стосунках ти можеш лише коли ти пізнаєш цю людину. То, щоб полюбити себе, розвинути ці класні і щасливі стосунки з собою, треба пізнати себе теж. Спілкуйтесь з собою, задавайте собі ці запитання постійно, <laughs> можна навіть вголос, так ще й ефективніше.
І це дійсно дуже цікавий, такий кропітливий шлях, але він того вартий. Восьме усвідомлення – це про те, що я є, і цього достатньо. Синдром недостатньо був зі мною все життя і є десь в глибині душі до сих пір. Я не знаю, чи можливо до кінця пропрацювати, чи ми приходимо у цей світ з травмами, які з нами назавжди, але все ж таки ми робимо кроки назустріч тому, щоб пропрацювати їх. Але за цей місяць я дійсно зрозуміла, що розвиток своєї самоцінності, він можливий. І коли твоя самоцінність на високому рівні, то ось цей синдром недостатньо, він десь там <laughs> присідає в куточку. <laughs> Його вже, цей голосок вже не так сильно чути. Тому розвивайте свою самоцінність, працюйте над цим, як внутрішньо, так і зовнішньо. Якщо з практичного сказати, то мені дуже допомагає якраз таки коучинг в розвитку своєї самоцінності саме внутрішньо. А на щоденній основі це якраз таки ось ці запитання, що мені подобається, що хоче моя душа зараз, що хоче моє тіло зараз, що хоче мій розум зараз, і прослуховування до цього. Тобто не обирати те, що вам сказали, не йти туди, куди ви не хочете, навіть якщо ви домовились, а обирання себе – це розвиває самоцінність на щоденній основі. Ну і, звичайно, внутрішньо. Внутрішньо – це все ж таки першочергове – змінити мислення і змінити зовнішню картинку. І тоді буде ця цілісність вас як людини. Я є, і цього достатньо. Я з тими вподобаннями, які в мене є, я з тією зовнішньою, яка є. Я вже можу сідати, записувати це відео, не чекати класне світло, не чекати кращу камеру, не чекати кращий, я не знаю, статус в соцмережах, більше підписників, щоб починати це робити. Я є, і я вже можу робити все те, що мені подобається і хочеться. І ви також можете. Дев'яте усвідомлення дуже важливе, і це таке дуже важливе нагадування, яке може підтримати у важкі часи, у кризи. А саме життя йде періодами. І насправді життя як кардіограма. Мені подобається це порівняння, тому що наше життя залежить від серцебиття, а серцебиття ось таке. І життя ось таке. І насправді ті спади і кризи можуть здаватись нескінченними, але це лише період. Він пройде. Їх не треба перетерпіти. Ось цей період кризи не треба чекати, якнайшвидше він закінчиться, думати постійно про це. Треба його проживати, треба його приймати. І ось це слово «треба», воно сигналізує про те, що я не до кінця ще це приймаю. Я дійсно цьому лише навчаюсь приймати свої кризи, приймати біль, приймати якісь такі важкі періоди. І я собі кажу про те, що це треба робити. Тому це теж таке для мене нагадування. Але це дійсно можливо.
Коли ти ставишся до життя загалом з любов'ю, до всіх його проявів. Коли ти не ставиш свої оцінки, бо оцінки правильно, неправильно, вони більше йдуть з его. Ну це знищує тебе. Життя ось так влаштовано. Криза, зліт і так по черзі. Воно так влаштовано. Ти не можеш це змінити, ти можеш це лише прийняти. І такий парадокс відбувається, що насправді, коли ти це приймаєш, тебе це вже не так бентежить. І насправді ти проходиш це, проходиш ці уроки і стаєш ще щасливіше. Ну, прям сльози на очах з'являються, коли щось виходить, коли важко і щось виходить. І це таке, такий стан блаженства, такий стан гордості за себе, що ти це здолаєш, ти це змогла. Тому насправді воно того вартує. І ось це неприйняття в моменті, воно через те, що боляче. Але полюбити біль – це найвище мистецтво. Читаю десятий пункт і не можу розібрати. Інколи треба просто почати, а почати що? Непонятно. А, <laughs> інколи треба просто почати висипатися. Це найголовніший десятий пункт. Насправді, десятий пункт, він максимально практичний, щоб всі ось ці внутрішні усвідомлення, які я проговорила, зафіксувати на практичному матеріальному житті. І інколи дійсно треба просто почати висипатись. Коли в мене почався такий період трошки кризи, трансформації, такий достатньо важкий період, але мені наразі вже не хочеться його називати важким, він просто трансформаційний. І він триває вже десь три-чотири місяці. І весь цей період в мене погіршився сон. І я активно зайнялася своїм харчуванням, сном, активністю протягом дня. Таким чином я зрозуміла, що насправді, коли я висипаюсь, коли я просто банально висипаюсь, гарно сплю, весь наступний день у мене наповнений більшою енергією, більшим бажанням віддавати, творити, і це дуже важливо. Тому займіться своїм сном, майте класний режим сна. Я зараз засипаю о двадцять другій тридцять, прокидаюсь о восьмій ранку. Це для мене ідеальний формат, найкращий. В мене з'явилась вечірня рутина, тому що раніше її не було, раніше була лише ранкова. Вечірня рутина – це дуже важливо. За годину до сну я вже не дивлюсь телефон, я можу почитати книжку, я можу помедитувати, я можу піти собі спокійно в душ, не поспішати, там, намазюкатись всіма кремчиками і тому подібне, і провітрити кімнату, класно заснути. Ще в ідеалі, коли не холодно на вулиці, в вересні це ще можна було робити, вийти прогулятись, вийти прогулятись з коханою людиною – це взагалі топ. Щоб разом потім лягти спати в гарному настрої, натхненними на наступний день. Тому піклуйтесь про свій сон, піклуйтесь про своє харчування. Ми зробили влітку харчовий тест. І це теж дуже класна така процедура, яка допомагає краще зрозуміти, які продукти впливають на твій організм позитивно, які негативно, тому що в моменті цього можна не відчути. Якщо не не переїдати, то, в принципі, можна класно себе почувати. Але дійсно, накопичувальний ефект, він працює таким чином, що його непомітно, а потім щось вибухає. Тому краще потурбуватись про своє здоров'я заздалегідь. Сон, харчування, спорт, свіже повітря, прогулянки – це база. Бажаю всім гарного настрою! Піклуйтесь про себе, піклуйтесь про своє життя, робіть його щасливішим, натхненнішим, наповненішим. Підписуйтесь на цей канал, точно, треба ж сказати. Якщо ви додивились це відео до кінця, я буду дуже рада вашому лайку, вашій підтримці в вигляді коментаря, вашій підписці, тому що зараз дійсно йде якесь таке натхнення і хочеться збирати навколо себе ось таких людей зі спільними інтересами, які також цінують все те, що я проговорила. І мені здається, таке ком'юніті, воно дійсно підтримуюче. І можна разом створювати щось цікаве і проживати цей життєвий досвід ще більш наповненим. Тому буду дуже рада вашій підписці в YouTube, в Instagram, посилання під відео. І до нових зустрічей. Па-па!